Доброго ранку, доброго дня, любі хлопчики і дівчатка. Для вас у мене є загадка. Я прошу її відгадати, щоб дізнатися, про що піде мова на нашому занятті. Ось послухайте. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий, все радіє. Певно, зна, в гості йде до нас весна. Правильно, малята, а давайте пригадаємо, яка ж вона та весна, що ж відбувається навкруги весною. Пригадуйте, малята. Вже добре сонечко пригріває, тому з дахів і з дерев капають бурульки. Крап, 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 крап. Скрізь тане білий сніг, а на річках крига. З далеких теплих країв повертаються додому птахи. А на галявинах серед снігу з'являються перші весняні квіти. Скрізь течуть веселі весняні струмочки. Ось така вона, красуня весна. Малята, а давайте з вами пограємо у цікаву гру. Де сховалася весна? Тут нема і там нема. Чи забігла за горбок та сховалася діток, може, десь там за горою, ну, а може, за сосною. Ми доріжками підемо і весну красну знайдемо. Уважно розглядайте картинки, які будуть розміщені на екрані, і спробуйте відгадати, на яких із них заховалася наша красуня весна. Будьте уважні. Що ми бачимо на цій картинці? Як ви гадаєте, тут заховалася весна? Ні, малята, правильно, це явища, які відбуваються взимку. Тобто лежить сніг і діти ліплять сніговика. Може, на цій картинці заховалася весна? Що роблять діти? Купаються у річці. Мабуть, на дворі дуже жарко. Це так буває весною чи ні?
Ні, дійсно, це пора року літо. Ой, а що ж робить хлопчик? Заховався під парасольку, листячка жовте падає, тут заховалася весна чи ні? Будьте уважні. Ні, ця пора року називається осінь. А що ж робиться на цьому малюнку? Подивіться. Крига розтала на озері, на дереві з'явилися квіточки, діточки вдягнені у легкі курточки. Як така пора року називається? Правильно, малята, це весна. Саме на цій картинці вона заховалася. Але ви її дуже вправно знайшли, були уважні. Молодці, малята. Закінчимо наше заняття, малята, зоровою гімнастикою. Нехай наші оченята трошки відпочинуть. Уважно слідкуйте за таночком квіточок і зайчиків. А я з вами прощаюся. Будьте здорові! До нових зустрічей!
Рано, рано навесні квіти розквітають, і до сонечка вони личка повертають. Сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку покружлять. Стали дружно в хоровод квіточки весняні, заплелися у вінок ніжний і духмяний. Сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку покружлять. Поховались квіточки, з сонечком граються, а промінчики яскраві весело всміхаються. Сонячні промінчики з неба до землі летять, щоб із квіточками разом у таночку покружлять.